Майже рік Олексій Гіренко воював на передовій, отримав серйозне поранення. Повернувшись додому, продовжує воювати. Намагається взяти в оренду 250 гектарів землі, яку офіційно з 2000 року ніхто не використовує. Але кожного разу чує відмову.
За якимось надуманими причинами відмовляють в оренді землі. А декілька разів, наприклад, одна з причин була там, що кома і крапка стояли не там. Були проведені експертизи цих документів і причин відмов. Документи від облдержадміністрації, де зазначається, що відмови, які нам надані, не обґрунтовані.
Причину такої нелюбові з боку вільнянського чиновництва Олексій пояснює. Цю ділянку нелегально обробляють три фірми. Відкрито кримінальне впровадження за фактом незаконної обробки землі. Натомість у Вільнянській райадміністрації знати не знають, чого там соняшник вродив.
Достовірно знати сьогодні ніхто не може. Якщо поліція встановить, то тоді вже можна буде говорити про якісну реалізацію цих матеріалів. Хто, на протязі якого періоду обробляв, і тоді вже можна буде говорити про донарахування податків або про якусь вину тієї людини, яка, або компанії, яка без документів обробляла цю землю.
У департаменті агропромислового розвитку обладміністрації всю провину покладають на вільнянську районну владу. Начебто саме вони затягують цю справу з визначенням законного орендаря.
Последние полтора года чиновниками Вольнянской райадминистрации ведется целенаправленная работа, чтобы предприятию «Агрос-М» не дать этот участок земли в аренду. Насколько понимаем здесь мы, есть желание дать этот участок кому-то другому.
З лютого триває слідство за фактом незаконної обробки землі. Можливо, поліція встановить імена підпільних аграріїв. Втім, місцеві жителі розповідають, що тут такі випадки не поодинокі. Голова райадміністрації каже, невідомі вже хазяйнують на тисячах гектарах.
Тобто маємо таку цікаву ситуацію, якби всі знають про те, що є певні невідомі, які хазяйнують, які займаються цим незаконно, і жодним чином ця ситуація, наскільки я розумію, вже протягом року не вирішується. Ну, просто виявляється така ситуація, що кожен, хто там знайшов якийсь клаптик землі, так, пригнав туди техніку, там, зорали, засіяли, збираємо врожай.
По факту навіть ситуація більш драматична. В кримінальному провадженні досудовому, те, що відбувається, названі компанії і власники, які обробляють цю землю. І за дивними обставинами це помічники народного депутата України, наприклад. Ну, от так буває, тому що я певен, що якщо мої колеги почнуть незаконно обробляти землю, або я, це на наступний день закінчиться.
Дуже швидко припиниться.
Але якщо це роблять помічники народного депутата по прізвищу Кривохатько, то це може тривати роками. З 2000 року це відбувається. Є два кримінальні провадження. Крім того, тобто ми мусимо зазначити, що одне провадження з приводу незаконної обробки землі, а друге провадження з приводу лобіювання Вільнянської держадміністрації посадовцям Вільнянської держадміністрації інтересів конкретних господарств. Моя родина і я з 2014 року намагаємося взяти в оренду землю, яка не розпайована, щоб платити податки і так далі, обробляти і заробляти якісь кошти для родини. Кожен рік ці люди, які незаконно обробляють цю землю, будучи помічниками народного депутата, будуть отримувати досить великі кошти. А ми будемо судитися.
Хотів би доповнити. Насправді ми такий яскравий приклад зараз бачимо на прикладі Олексія, що тут зараз можна обговорити на його прикладі абсолютно всі проблеми, про які ми щойно говорили. От просто я дивлюсь, по-перше, пані Тоня, ви сказали, що будь-хто, хто може, хто захоче, прийняв, зайняв.
Це характерний приклад. Да.
Абсолютно, звісно, що не будь-хто. Але ми чудово знаємо, що в Запорізькому районі землі немає ні для кого взагалі. Все, немає землі в нас в Запорізькому районі, да? Бо ми зараз питання атошників там піднімаємо. Але ж куди вона ділась? Ми ж, і знову ж таки, ми сьогодні не будемо називати всі прізвища, але ми чудово знаємо, що є певні землевласники, які захопили там пів Запорізького району. Та ми розуміємо, що людині треба в судах не просто написати заяву і подати і представити людину, там, прочитати позов. Це треба таку війну пройти на всіх інстанціях і не один раз пройти до Вищого касаційного суду і повернутися. Це все це виходить забалтування ситуації, закрутити так, щоб зрештою ми сіли, і як багато атошників, в мене побратими приходять, намагаються щось зробити, а потім скажуть, та ладно, я вже спробував, я вже пооббивав пороги, мене послали туди-сюди по кабінетам, нічого я вже не хочу. От до цього нас приводять. Повертаємось до того, що в чому причина? Причина лише в одному – в політичній волі. Доки немає політичної волі, можна тисячу гарних законів прийняти, а в нас Конституція насправді класна. Ніхто їх виконувати не буде. І той же геокадастр знайде тисячу відговорок і тисячу знайде місць, де не там стоїть кома, щоб відмовити Олексію.
День мы столкнулись, я не знаю, как назвать, саботаж, не саботаж, но на всех уровнях. Это и правоохранительные органы, и землеустроители, и сельские головы, и даже райадминистрация. На сегодняшний момент те районы, которые отчитались, они показывают, что по области существует 53 тысячи гектар земли, которая обрабатывается не с належним чином оформленным документом. И при всей нашей там Потугах заставить работать еще порядка 280 тысяч гектар они не успели доработать. То есть процесс еще идет.
В межах повноважень ми робимо все, що можемо. Ту ситуацію, по якій казав Олексій. Ми були вимушені в ту ситуацію втягнутися з Вільнянською райдержадміністрацією, оскільки до нас постійно зверталися і підприємство Олексія, і народні депутати зверталися з цього приводу. Ми були вимушені виїжджати на перевірки, перевіряти на відповідність розпорядження голови Вільнянської районної державної адміністрації. У разі, якщо ми виявляли їх невідповідність, а вони були невідповідні законодавству, ми їх скасовували. Потім там були судові процеси, але ми в судах доказали власну правоту, що ми їх обґрунтовано скасували. Ну, у межах повноважень ми намагаємося робити все, що можливо. Ми наполягали і будемо наполягати на тому, що якщо було допущено незаконна відмова у наданні земельних ділянок, як це було у даному випадку з підприємством Олексія, має бути вжиті заходи районною державною адміністрацією, щоб поновити їх права, оскільки відмова була без будь-яких на те підстав.
Насправді ми завдяки передачі все ж таки зійшлись до орієнтирів, що 1000 гектар дає десь півмільйона доларів. Да?
Так.
А у нас був орієнтир, скільки таких тисяч гектарів є по області. Да? Тобто ми, в принципі, віртуально ми всі багаті. Колеги, в нас є гроші. Дуже багато грошей, які не сплачуються і хтось обробляє. Ми розуміємо, хто обробляє землю. І навіть колега напроти з прокуратури там казала, що звертайтеся своєчасно і так далі. Ну, з першого місяця ще холодно було, ще не сіяли цей соняшник, потім його посіяли, а все ж не можна встановити, хто це робив. Я хочу зараз попросити Андрія Михайловича насправді прокоментувати цю ситуацію по Вільнянську, да, коли голова, наприклад, райдержадміністрації відверто, відкрито каже, да, з 2000 року ми не обробляємо 1000 гектар, вони якби віртуально обробляються, я знаю про це, це він в ефірі каже, я знаю, що обробляється, але невідомо ким. В той же самий час там компанія, наприклад, там Агрос-М і так далі, яка просить, дайте нам в оренду цю землю, ми будемо платити податки. Але цю землю не дають в оренду. І в той же час на цій землі робить.
Ну, мабуть, те, що платиться замість податків, воно більше, ніж податки.
Да. Да, воно і цікавіше насправді.
Ну, що?
Ситуация имеет место быть. Совершенно правильно, предприятию отказали. Отказали в выделении, в надании в аренду земель коллективной нераспределенных паев. И при этом райадминистрация начинает активно помогать другим предприятиям. Причем, как выявила проверка, например, компании «Агрос-М» в один день отказывают в принятии документов, на следующий день уже принимается распоряжение на изготовление технического, да, дозвіл на изготовление технического.
Ну, ми це бачили в сюжеті, так, да.
Да, поэтому, ну, Я не знаю, что тут комментировать.
Ну. Поки так.
Также я хочу процитировать Константина Брыля, который во время там вашей перепалки, он сказал, что наши отношения с вами, я сейчас его цитирую, стали портиться тогда, когда я стал проверять земельные вопросы в вашем округе, подчеркнул глава области и заявил, что в округе Кривохатько фермеру Лещенко было выделено 79 гектаров земли, а участнику АТО отказано. Если я не ошибаюсь, Лещенко — это ваш помощник народный.
Нет, ну да, Лещенко мой помощник, да.
Да, да. Что за история с 79?
Лещенко, да. И мало то, что помощник, это мой друг, с которым я где-то с 90-го года начинал вот эти фермерские движения, я его знаю очень давно. Да. И кроме того, его хозяйство на моем округе. Как было с этой землей? История ходит корнями значительно дальше. Еще Константина Ивановича не было. Вот. Эта земля не 90 гектар, не 70 гектар, а 270 гектар земли, земли запаса на территории Михайловского сельского совета.
Угу.
И ее обрабатывали фермеры. Фермерское хозяйство Славутич, агрофирма Славутич, Давыденко, тоже я знаю, и у него 150 гектар из этих 270.
Угу.
Заключены договора. Лещенко 50 гектар. Это аукцион. Сидит земельная комиссия в районной администрации, 10 человек. Приходят претенденты, Лещенко, этот товарищ, который служил в АТО, вот, или еще там кто-то, там, ну, допустим, там Кривохатько, Иванов, Сидоров, и говорят, я вот хочу взять эту землю. Перед этим они должны пакет документов подать, где есть погодження сельского совета, что они хотят, чтобы эти обрабатывали, из каких-то своих соображений там они дают.
Угу.
Потом погодження районной администрации и плюс земельная комиссия как заключающий этап. И потом эти документы отдаются в Держгеокадастр, и там оформляется все это. Вот. И геокадастр. Вот все эти документы были в пользу Лещенко, Давыденко, Иванова, Петрова, а не в пользу Агрос-М, которые хотели взять эту землю. Глава администрации района издает распоряжение отдать в аренду землю Давыденку, Лещенку.
Этот конфликт, который между вами с Константином Ивановичем, ну, это конфликт публично, то есть вы же...
У меня это не конфликт. У меня, понимаете, не, это Лещенко там или не, я не переношу это все. Для меня заноза у меня там нигде не возникает, когда кто-то где-то что-то не выполнил мое распоряжение. Он говорит, нардепы не будут командовать главой администрации. Дело в том, что народный депутат, согласно закону о статусе народного депутата, о его деятельности, имеет право вмешиваться во все процессы, которые происходят на территории округа и вообще в Украине. Понимаете? То моментально, если есть нарушения, они по требованию народного депутата должны быть прекращены. И проведено расследование, и наказаны виновные. И потому вот Константин Иванович как-то умаляет статус народного депутата, он гораздо выше статуса губернатора.
Да, ви назвали свого друга Лещенко.
Так.
Да, що це ваш друг. Скажіть, у мене таке питання.
Так.
Да, Лещенко?
Це заборонено? Ні?
Ні, це дуже добре, що є друзі, тобто, бо кожен, да, мало довіри.
Так.
У мене питання таке.
Так.
В минулому році Лещенко його фермерське господарство отримало там близько півмільйона допомоги на компенсацію кредитів. Отримувало і ваше господарство, Кривохатько МГ.
Так всі господарства.
Да. Ну там насправді список по області, хто отримав, ну, там, ну, не сотні, да, там, не знаю, там три десятка, можливо. У мене таке питання, да, тобто ви до вашого парламентської, ну, там, до вашого депутатства отримали таку компенсацію по кредитам?
А, ви думаєте, що це завдяки тому, що я парламент?
Ну, я запитую, я не знаю.
Ні, ні. Тільки треба подати правильні документи і все.
Дивіться. І тобто будь-кому це можна. А от,
Не будь-кому, той, хто брав кредит.
хто брав кредит, і можна.
Да, так.
В 13-му році отримували таке?
Мабуть, не було такої програми.
Не було. А коли було?
Не було.
Було раніше було? Не було, була колись програма, але ви не отримали, чи ні?
Да, так. Дивіться, ну ви ж розумієте, що людина, яка розвивається, який строїть бізнес, і Лещенко тому, да, і, мабуть, і ж наші, повірте мені, для Лещенка з його оборотом 200 мільйонів, 500 гривень, 500 тисяч, це є, да, не суттєво.
Ні, ну це факт. Ну, 500 тисяч. Ну, я ж не знаю ваших оборотів.
Він може навіть і не знати. Так що я, на жаль, також, я навіть не знаю, скільки фермерське господарство отримало компенсації.
Ні, ну ви там, ну, серед, скажімо, в топі, да, отримувачів.
Ви ж розумієте, що... Да.
Тобто ви 800 тисяч, здається, там, ну це одних серед найбільших.
Мабуть, да, так, може, тому що хто більше брав кредита, той і більше отримав компенсації.
Ні, ну це зрозуміло. А в 16-му році отримуєте, подаєте документи чи ні?
Якщо буде така програма, чому ні? Чому?
Давайте коснемся другого вопроса. У нас с вами начали портиться отношения, знаете, когда и почему? Когда я начал проверять земельные вопросы в вашем округе.
На здоровье.
Так это или не так? Почему вы об этом молчите?
Так я вам скажу, так я вам Константин Иванович, вы позвонили главе администрации нашего района и сказали: слышишь ты, понимаете, если ты не отдашь землю, кому я сказал, у тебя будут проблемы, тебя уволят.
Так вот с этого и начали.
И, конечно же, я как народный депутат, который с этого округа, должен был вмешаться в это дело, понимаете?
Участнику АТО. И я вмешался.
Вот и все.
Я вмешался.
Вот и все.
Потому что 79 гектаров отдавалось фермеру Лещенко, который с 2000 года не платит налоги. Это раз. А когда обратился участник АТО, то ему отказали. Почему вы этого не говорите?
Конечно, должен защищать. Они пришли к депутату. Вадим Викторович, ну такая проблема вот с землей, что нам делать?
А можно теперь я вам отвечу?
Да.
После того, чтобы выяснить ситуацию, правда это или неправда, я отправил туда целую комиссию областной администрации.
Да.
Давайте не перебивать друг друга. Областная администрация сделала висновок, в котором было подтверждено в висновке, что данное решение, которое принято решением главы РДА, незаконно. Я своим распоряжением отменил это решение. Я поступил с буквой закона, а не так, как вы говорите, какими-то звонками. И на это есть соответствующее распоряжение. Я его поднял официально. Я его поднял официально на коллегии и задал вопрос, почему не выполняется решение суда от 30 марта про скасування данного решения. Почему данный депутат выполняет команды народного депутата, а не требования комиссии областной администрации? Если у нас дальше главы РДА будут подчиняться на округах народным депутатам, а не по вертикали губернатору, то такой бардак в области и будет. Я это говорю прямо в глаза.